Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Орбан з таємним візитом в Москві. Телеграм-канали пишуть, що як тільки Орбан приземлився в Москві, пролунала серія вибухів. Орбан терміново покинув аеродром. Якраз паралельно з Орбаном вигружала партію снарядів, пролунав вибух на накритій смузі. Втім, осколки долетіли до машин кортежу Орбана. Угорець неабияк наляканий. А ось що говорив декілька днів тому Орбан нашому Зеленському. Припинення вогню мало б забезпечити прискорення темпу переговорів з Росією, каже Орбан Зеленському, пише політолог Олег Шарп. Далі в оригіналі. Це як в історії про Дона Корлеоне, коли він повчав сина Майкла. Хто прийде перший з пропозицією перемовин, той і зрадник. У даному випадку, хто перший з наших союзників заговорить про припинення вогню, той найслабша ланка. Через того Путін намагатиметься схилити нас до миру, точніше до перемир'я, точніше до капітуляції. Саме для цього приїхав Орбан. Пішла стадія торгу. Знаю, що багато з нас уже ні в що не вірить. Більшість не вірить у владу, дехто вже не вірить в обіцянки партнерів, а є такі, що зневірилися і в ЗСУ. Бо тупо втомились, бо кругом зрада, бо стоїмо на місці, ракети летять. На те й розрахунок. Саме тому і саме зараз приїхав Орбан, бо в найближчі місяці у нас буде шанс, як ми ним скористаємось, інше питання, але те, що Путін цього шансу боїться, факт. Набагато менше цікавить, що привіз Орбан. З цим все плюс-мінус зрозуміло. Набагато більше цікавить, що йому відповів Зеленський. Найближчим часом ми все зрозуміємо. В той же час на днях знову буде новий раунд переговорів борт Патрушева, борт НАТО з комісією в складі Залужного до Китаю. Все вирішиться цього літа осені. Двійник Володимира Путіна контролюється Патрушевим, готовий розпочати переговори щодо завершення війни в Україні. Його умова – визнання Києвом кордонів, по яких зараз проходить лінія фронту. На думку диктатора, успіхів РФ у війні тепер достатньо, щоб продати перемогу російському народу. В той же час всі окуповані території, окрім Криму, нібито віддають Україні на правах автономії, а Крим виноситься за дужки. Про це пише Reuters, посилаючись на чотири джерела в РФ. За інформацією агентства, Путін готовий вести війну і захопити більше території, щоб змусити Україну та Захід до переговорів. Так, джерела заявили, що бойові дії продовжаться, якщо пропозиція Москви залишиться без відповіді. Три джерела, знайомі з перебігом дискусій в оточенні Путіна, повідомили, що він висловив розчарування невеликій групі приближених щодо того, що Україна відмовляється вести з РФ переговори на його умовах, а Захід її в цьому підтримує. Путін може боротися стільки, скільки потрібно, але Путін також готовий до припинення вогню, щоб заморозити війну, сказало інше високопоставлене російське джерело з чотирьох, яке працювало з Путіним. Ми обізнане про обговорення на вищому рівні в Кремлі. У Reuters додали, що поговорили загалом із п'ятьма людьми, які працюють або працювали з Путіним на високому рівні. П'яте джерело не коментувало замороження війни на нинішніх фронтах. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков у відповідь на прохання про коментар заявив, що глава Кремля неодноразово давав зрозуміти, що РФ відкрита для діалогу, для досягнення своїх цілей і не хоче вічної війни. В Міністерстві закордонних справ та оборони України на запитання не відповіли, заявили в Reuters. Також агентство зазначає, що призначення екс-міністра Андрія Білоусова міністром оборони РФ було прийнято деякими західними військовими та політиками як переведення російської економіки на постійний воєнний режим з метою перемоги в затяжному конфлікті. Це відбулось услід за постійним тиском на полі бою та територіальними досягненнями країни-агресорки в останні тижні, йдеться в статті.
Тим не менш, джерела агентства повідомили, що Путін хотів би використати нинішню динаміку розвитку РФ, щоб залишити війну позаду. Вони прямо не коментували зміну міністра оборони, ґрунтуючись на своїй обізнаності у вищих ешелонах Кремля. Два джерела повідомили, що Путін вважає, що успіхів у РФ у війні на даний момент достатньо, щоб продати перемогу російському народу. Крім того, три джерела заявили, Путін розуміє, що будь-які нові драматичні досягнення вимагатимуть ще однієї загальнонаціональної мобілізації, чого б він не хотів. А одне джерело, знайоме з диктатором, заявило, що популярність Путіна впала після першої мобілізації в вересні 22-го. В той же час, коли ситуація дійде до критичної межі, влада може провести онлайн референдум, запитавши в українців: ви за мир чи продовження війни, пише Топор Помсти. І щось, як здається, українці у своєму ставленні владі продемонстрували. Пишіть в коментарях, ви за чи проти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.